Ну от, щоб ви поняли, який зараз чотирнадцятого березня тут сніг, він за моєю спиною. Е, то я зараз підійду ближче до цієї гори, і ви побачите, наскільки він високий і, і взагалі всю серйозність ситуації, що тут було зимою. От, я зараз під горою. Заді мене весь цей сніг. Тобто зимою тут було просто, я не знаю, якийсь Армагеддон. Коротше, я йду, подивлюсь, що там зверху, яка взагалі висота і, і чи я зможу піднятися на цю гору. Такого снігу я вже давно не бачив. Ні в Україні, ні де би я там не був. Просто Арктика і не хватає, не хватає лише пінгвінів на цьому северному полюсі. Але в загальному, кому, кому воно подобається, welcome to Canada! Отакі тут машинки стоять, продаються, напевно, що сто процентів без номерів. От такі траки стоять. І бенза. Бенза тут е- дизель рубль шістдесят чотири і рубль сорок п'ять бензин. Заправка Ессо. Всюди такі от траки. Траки, траки, всюди траки. Тут таке враження, що більше ні на чому нормальному не проїдеш. Літають такі машини, що ого-го. Але тут ці машини — це просто необхідність. О, дивіться, жорсткий. Жорсткий просто. У-у-у, такий жорсткий трачина. Реклами всюди. Ну, така окраїна. Хочу показати іменно глубинку, окраїну, от там, де я оказався, щоб, щоб потім теж порівнювати з якимось центром, бо і в центрі будемо, відпочинемо. От, і все, все, все для порівняння, все, щоб, щоб знати, куди людина їде, що тут таке, які тут машини, яке тут середовище, як тут взагалі кругом, що оточує. От. Так що такі то пироги. Ось так живуть Прості жителі Торонто і пригорода. Мустанг такий стоїть на вулиці, припаркований, прикольний. Ну, всюди такі от частні, е, частні будинки попри дорогу своїми, своїм подвір'ям. От, своє подвір'я, машини біля подвір'я, ніяких парканів, як у нас. А так туди пішли теж домики. Ну такі малесенькі, є менші, більші. Є такі взагалі недолугі будинки, але, але це теж будинки, как бы, на, на любой вкус и цвет.
Next stop,
В загальному тут машини їздять всі грязні і всі такі, якби е, посипані якимось піском. Із-за цього що тут сніг випадає. Ось тут такий є ангар, і в цьому ангарі пісок. От, вони посипають дороги, щоб сніг сходив, щоб машини не буксували, щоб легше було їздити. І зато от навесні, коли сніг сходить, всі машини повністю грязні в піску. Можливо, літом воно зовсім інакша ситуація. Машини будуть більш чистіші, дороги, дороги будуть більш чистіші. Але зараз, але зараз отак. Машини грязні, багато снігу і в загальному дуже все прикольно. <laughs>